Пау, друзі, усім привіт! З вами ваш улюблений подкаст «Проста Формула», подкаст про найтехнічніший вид спорту Формула 1, де ми робимо огляди гран-прі, висвітлюємо актуальні новини, вивчаємо історичні аспекти та розбираємо технічні деталі цього виду спорту. З вами, як завжди, ваші незмінні ведучі Артем.
І Денис.
І сьогодні, друзі, у нас випуск Арткіпедії про Китай, гонки, якої у нас не було з 2019 року.
Чіна.
Ми з вами, як завжди, обговоримо все, що відбувається у нас на треку, всі рекорди, ну не рекорди, а хто там домінував на цьому треку, що собою являє трек. І, звісно, розкажемо вам про наш prediction на це гран-прі. Тож зараз зібраємось і полетіли. А поки ми летимо, в цей прекрасний момент радимо вам зацінити наш прекрасний містяк 7drive. Скажіть клас, нам теж подобається. Як завжди, ви можете, друзі, прийти, поганяти, спробувати себе в будь-якому виді спорту. Ми, звісно, радимо Формулу 1. Ну, понятно чого, да? ТРЦ Блокбастер, місто Київ, з кодовим словом «Проста формула» у вас буде знижечка 20%. Тільки обов'язково запишіться попередньо, тому що тут є черги, і скажіть, що ви від простої формули.
І отримайте знижечку в 20%.
Все вірно. А поки ця прекрасна новина лунає, подивіться наш чудовий ролик.
Так, ну, що ж, Артем, давай, як завжди, бліц-інтерв'ю.
Коли?
Коли з'явився трек в Китаї?
У 2004 році.
Тобто, насправді, Китай не такий вже і, як то кажуть, старожило Формули 1, бо з'явився не так давно, по факту 20 років тому з'явився Китай у нас.
20 років тому. Так.
Трек у нас має довжину яку?
5,4 кілометри.
А хто останній переможець?
Льюіс Хемільтон.
А найбільше перемог?
Льюіс Хемільтон.
Руш!
А саме, що цікаво, Льюіс Хемільтон має 6 перемог, а найближче за ним це 2.
Ого.
Да, у Фернандо Алонсо і у Ніко Росберга.
А, у Алонсо ще буде шанс, в принципі, ну він ще лишається на роки 20.
Ну да, ще на 20 років. Так, і рекорд кола належить в 2004 році, якраз коли з'явився трек, Міхаелю Шумахеру. Хвилина 32, 238.
Отак от. Взагалі, ось подивіться на сам трек.
Да.
У нас в ньому є цілих 16 поворотів, дві зони ДРС.
Дві зони. А, так. Так.
Цікавий насправді трек, особливо ось та улітка, яка у нас там знаходиться.
З 1 по 4 і з 11 по 13 поворота.
Так, є деякі досить швидкісні повороти, є прямі досить активні, тобто, в принципі, трек насправді дуже цікавий. Мені здається, що буде достатньо прямо боротьби на цьому треці. Тим паче, що Трошечки буде все ж таки маленьких оновлень, вже світанулися. Ред Булл везуть щось нове вже, Феррарі везуть щось нове, але, ну, знову ж таки, це не щось суперглобальне, але я думаю, що допоможе.
Феррарі. Так, в цілому ти правий, по більшій мірі у нас буде боротьба на прямих зон ДРС, але в першому повороті на старті теж буде сильно вирішувати, хто займе траєкторію, тому що насправді у другого місця, хто буде на другому ряді, краще він ближче до внутрішньої траєкторії.
Траєкторія. Краща позиція.
І якщо зможуть витиснути якусь, скажімо так, боротьбу там, то буде прикольно. Так, то по факту після тої улітки до шостого повороту там не буде сильної боротьби, але потім починається довга еска, і там у нас можливі обгони. Сам по собі трек широкий, тому обганяти там є де, і вихід з поворотів, звісно, буде вирішувати найбільше.
Є де.
От, ну, як ми сказали, та, з 11 по 13 теж в цій улітці, це буде вихід на пряму не на пряму старт-фініш, а на пряму ДРС, дуже довгу, і там той, хто виграє позицію, або навіть якщо програє, може перехрестити за допомогою ДРС та виїхати.
І контратакувати.
Головне встигнути до цієї зони детекції, тому що зона детекції ж відбувається в тебе до прямої.
Угу.
От, якось так. В цілому, останній раз у нас цей трек був в аж 2019 році. Там потім був ковід, понятно, і Китай прибрався, тобто це 5 років тому, на секундочку. І у нас очікує з тобою два пітстопи. Гума у нас на цей трек це C4, C3, C2. От, і частіше за все, я передивився минуло 2019 рок, там була medium hard, soft мало хто використовував, тому що не супер щось
А ще знаєш, хто там був на подіумі в 19-му?
Вальтері Боттас і, здається, Себастьян Феттель. Та, і це, да, я хотів сказати про зміни, які у нас стали взагалі з останнього гран-прі, що тоді їздив Себастьян Феттель, це був перший рік Леклера у Феррарі, це був перший рік у Ландо Норріса, Алекса Албона і Джорджа Рассела у Формулі 1.
Феррарі.
Ну і Мерседес домінували в пух і прах.
Фатально.
Макс Ферстапен був простим ложком, якого було 5 подіумів.
От вам про домінування, щоб ви розуміли, до лідера Феттелю було 14 секунд.
Ну так, майже так само.
Як зараз.
Да, як зараз.
Ну, тобто домінування. Просто Артем, ну, трошки пізніше прийшов, коли ригати від Мерседесу хотілося, бо Артем застав ті сезони, той сезон, коли було прям цікаво дивитися.
В той момент, як...
А я застав...
Ні, я в 20-му дивився, то не було цікаво теж.
А в 20-му. А, тобі було цікаво. Бо перший сезон у людинки був.
Перший сезон, і я вболівав за Форд.
Я вже дивився з 18-го року, мені ригати просто від того Мерседеса хотілося. Я прям його, чесно, ненавидів. Я полюбив Мерседес тільки в 21-му році.
І насправді, друзі, я передивився, і я там розумію зараз всіх фанатів Ред Булла, я передивився в 19-му році ще декілька гран-прі, і я в цілому побачив, що це була, ну, ідентична історія. Ну, от просто один в один, тільки то було 8 років.
Ну, почекай, тут 3.
Але окей. Але давай ще не опускати той факт, що все ж таки з Хемільтоном і Росбергом було цікаво дивитися, хоч якось. В Хемільтоном і Феттелем хоч якось в 17-му, 18-му було.
17-й, 18-й так, далі ні.
Да, а от 19-й я подивився, ну і там реально в одну калітку.
20-й так само.
Просто в одну калітку, типу, ну, без шансів.
Вони в якомусь із сезонів, те, що я розповідав колись, вони коли тести у машин були, вони просто виїжджали, катались. Вони нічого майже не тестували, бо їм не треба було, в них, ну, типу, мотор віз стільки, щоб можна було майже нічого не робити. Ну, зрозуміло, що щось вони там мінімально тестили, але якщо у всіх там було по 400, по 500, по 600 кіл, в них було 40-50. Бо їм не треба було їм просто.
Так. І додам ще, що на цьому гран-прі в Китаї в 2019 було зроблено один з найкращих подвійних пітстопів, і це були команди Мерседес. Льюіс Хемільтон, Вальтері Боттас, покажемо його, да.
Ой, дуже гарно було.
Реально дуже гарно, дуже круто було спрацьовано. Якось так, тому я думаю, що трек, ну, дуже багато всього змінилось, ми бачимо, да, і на секундочку це перший раз на цьому треці, коли у нас зміна регламенту Ground Effect. Тому то як? Зараз дізнаємось на предікшені.
Угу.
У нас з вами спринт-вікенд, не забуваємо, буде в п'ятницю у нас практика і спринт shootout, кваліфікація на спринт.
Кваліфікація.
В суботу починається спринт і кваліфікація, і потім гонка.
Потім кваліфікація.
І до кваліфікації, не забуваємо, вони зможуть змінити ще свої налаштування. Це дуже круто, це те, про що ми з Денисом розмовляли, це те, що внедрили, я вважаю, що це прям клас.
Це круто. Ну, перейдемо до всратого рейтингу, да?
Спринт pole. Конечно, тільки сратий.
Угу.
У мене сьогодні прям сратий.
Так?
<laughs> Ну, без Мерседесу на подіумі, понятне діло.
О. Що, pole? Ну.
Ну, спринт на поулі хто буде? У нас же спринт на pole, да, і спринт переможець.
А, це ж у нас із pole цей. Макс Ферстапен.
Думаю, що він забере.
Да.
І спринт забере.
Да.
Я не такий категоричний. Я поставив Шарля на pole на спринті.
Добре.
Думаю, що у нього є можливість поборотись. Якщо оновлення спрацюють, теж важливий момент.
Ну, я б, якщо б ставив, от у мене є така, типу, на кваліфікацію, що можливо, але б я Сайнса ставив.
Я теж хотів поставити Сайнса, але Шарлю треба реабілітовуватися якомога швидше, тому що поки напарник його везе, а це...
Він це прикопує прям.
Да, і це для нього репутаційно погано.
Мені здається, що наступає той момент, коли він відчуває тиск.
Можливо.
І він через це втрачає.
Так, і тому треба йому щось, ну, прям робити.
Згоден.
І я думаю, що він зможе зайняти pole, але перемогу забере, скоріш за все, Макс. На кваліфікації звичайній. Pole позиція.
Я думаю, що Феррарі трошки порозмислять після кваліфікації спринту і спринту, і я поставлю, мабуть, все ж таки Сайнса.
Угу, прикол. А я от якраз поставлю Макса. Думаю, переживаю, що болід привезе на цьому гран-прі немало. Я не думаю, що це буде 30 там плюс, 20 плюс, але те, що він в 10 секунд має комфортну перевагу.
Щось є таке.
А ми не будемо в спринті перше, друге, третє?
Ні, там.
Поняв.
Що, з першого по восьму ще можемо тоді.
Так, ну тоді давай третє, друге, перше.
Да?
Третє місце в мене, мабуть, посяде Сайнс. Друге місце. А, де в тебе третє хто?
Леклер.
Леклер. Друге місце.
Ну що, Перес скажеш?
Я да. <laughs>
Це чітко. Просто перше, друге.
Ну, блін, ну от так, а якщо воно так виходить. Ну от ми подивились минуле гран-прі, ну не дотягуються до них ніхто. Ну, а які ви, почекай, які ви хочете prediction и?
Але давай так.
Скажіть мені, будь ласка, якщо в них із 4 гран-прі два подвійних подіуми.
Три.
Три, вибачте. Який prediction ви хочете в цьому сезоні?
Топ-5 тобі ж писали.
<laughs> Дякую.
Я думаю, що Сайнс.
Сайнс другий.
Я от до кінця не буду.
Тобто ти не віриш, що Перес прийде на подіум?
Я до кінця не буду вірити в Переса, чесно. Я не хочу в нього вірити.
А, все, я поняв. Добре.
Я хочу, щоб він пішов.
Не, це я поняв. Тобто в тебе другий Сайнс, третій Леклер.
Так.
В мене Леклер, потім Сайнс.
Так.
Перший Макс.
Ні, ти ж сказав Перес у тебе. На другому.
Перший в мене Макс.
На першому. На другому.
На другому в мене Перес.
А, ти сказав Сайнс.
Ой, Перес.
Ну, на першому Макс, так. На першому Макс.
Перший Макс.
Тут без.
Тобто, зробимо висновки. В мене перший Макс, другий Перес, третій Сайнс. У Тьоми перший Макс, другий Сайнс, третій Леклер.
Так.
Тобто ти його, типу, закопаєш все ж таки в гонці.
Леклера?
Да, поняв.
Угу. Ну, поки так виглядає.
Реабілітація.
Поки так виглядає. Ну, якщо забере хоча б пол і щось на спринті проїде, то буде непогано. Знову ж таки, бачиш, якщо зможеш нормально поборотися в поворотах на перших, є перевага.
Так.
Наскільки буде швидкий Ред Булл, ми не знаємо, на жаль. Ну, так.
От того я й кажу, що Феррарі тут може.
От тут може, так. Да. І, ну, може бути несподіванка у вигляді Макларена ще, насправді теж. Бо є ески, які вони дуже полюбляють.
А в них там притискної вистачає сильно.
Да, у них є проблеми на прямих дуже сильні. Вони тут дуже довгі.
А от Мерседес
А от Мерседес має швидкість на прямих.
швидкість на прямих.
Але подивимось.
Того так, будемо дивитися, бо досить цікаво, бо там такий, типу, трек, він як двохчастинний. Перший тупо з поворотів, а другий тупо з прямих.
Так, ну по факту це буква L. Ні, не так. Ну, от як L це прямі, і да, трикутничок, потім поворот іде.
Це як трикутничок.
От так.
Гіпотенуза там, де повороти, і два катети, де прямі.
Да. Математичний клас.
<laughs>
На цьому все. Prediction.
Ну що ж, не забуваємо підтримувати Збройні Сили України.
Чекаємо.
Гривні по 2, по 3, по 5, по 10, по 20, по 30, по 100, по 50. По 100, по 50 в мене. Ну, нічого страшного. І якщо, ну там, трошечки залишиться, можна нам трошечки там капнуть на каву.
І не забувайте, друзі, дійсно писати коментарі, ставити пальці вгору, пальці вниз, ділитись каналом, це дуже сильно нас просуває, і завдяки вам ми вже стабільно набираємо, можна сказати, 100% маржинальність, бо нас дивиться стільки людей, скільки нас підписано. Але все рівно не забувайте підписуватись ще, тому що це допомагає нам.
Да, бо 30% з вас дивиться без підписки. Так що, ну, давай, ну, по-нормальному.
Підпишись. Зараз. От прямо зараз.
<laughs> Так, ну що, сьогодні все.
Yes.
Ставимо кнопочку підписатися, кнопочку лайку, кнопочку дзвіночку і всім па-па!